Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні в нас логіко-математичний розвиток, тому пропоную прогулятися.
В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві. Де не глянь навколо, килим кольористий, віти напівголі, небо синє чисте, метушні немає, тиша, прохолода, осінь золотая, тихо, ніжно ходить.
Дітки, запрошую вас сьогодні у подорож до осіннього парку. Але щоб дістатись до парку, нам потрібно правильно викласти доріжку із смужок. Ми зараз пригадаємо, що ви робили на минулому занятті. Скажіть, будь ласка, скільки всього смужок? Дітки, а чи всі смужки однакові за довжиною? Подивіться уважно. Правильно, вони різні. Щоб дізнатись це, смужки необхідно порівняти. Для цього ми прикладемо смужку одна на одну. Ось так, дивіться, по одній вузенькій стороні рівняючи. Дивіться за прикладом і накладайте. А тепер скажіть, якого кольору довша смужка? Правильно, червоного, а трішки коротша. Так, жовта. Дітки, так яка ж смужка у нас найдовша?
Червона.
Яка смужка найкоротша?
Зелена.
Довжина смужок однакова чи різна?
Різна.
А зараз викладіть цю доріжку самостійно.
А зараз викладіть доріжку самостійно, як ви робили на минулому занятті. Спочатку кладіть найдовшу смужку, потім довшу, а потім покладіть найкоротшу. Ось така гарна доріжка в нас з вами вийшла. Ось ми і потрапили з вами до парку. Подивіться уважно і скажіть, які ж дерева ростуть у парку?
У парку ростуть дуб, каштан, берізка та ялинка.
Скільки їх?
Усього чотири дерева.
А скільки листячка на деревах?
Листячка багато.
Скільки ялинок у парку?
У парку росте одна ялинка.
Так, ялинка одна, і вона позначається ось такою цифрою. Це цифра 1. Обведіть цифру пальчиком, а потім зафарбуйте її так, як вам подобається. Коли будете зафарбовувати, не виходьте за контур цифри. Чи можемо ми позначити цифрою 1 усі дерева в лісі?
Ні, не можемо.
А чому?
Тому що дерев багато.
Правильно, у парку багато дерев, а ще багато комашок, які не сховалися. Дітки, обведіть листочок, на якому сидить один жучок. А зараз знайдіть картинку, на якій зображен один предмет, і проведіть лінію від цифри 1 до цієї картинки.
Одна дудочка. Одне яблучко. Один м'ячик.
Молодці! А зараз допоможемо тваринкам дібратись до домівки. А зараз проведіть зайчика по довшій стежці. До чого він прийде?
Зайчик прийде до червоного будиночка.
Проведіть лисичку по короткій стежці. Куди вона прийде?
Лисичка прийде до синього будиночка.
Дітки, ви молодці! Де ж ми сьогодні побували? І з якою цифрою познайомились? Згадайте, як можна порівняти доріжки. А я з вами прощаюсь, чекаю виконання завдання. До нової зустрічі!